Біблія об'явлення історії спасіння. Перш ніж розпочати вивчення Біблії, необхідно розглянути деякі загальні питання стосовно цієї священної книги в її цілості. Це дасть нам змогу помістити її у властиве її середовище, а отже, краще зрозуміти те, що вона має на меті нам передати і як вона це робить. Другий Ватиканський собор подає нам дуже важливий документ про Боже об'явлення, догматичну конституцію Dei Verbum, що є орієнтиром стосовно цього важливого пункту віри. Керуючись вказівками цього собору, в цій главі ми говоритимемо про відношення між об'явленням, історією спасіння і Біблією та про місце Ісуса Христа в них. В наступній главі ми намагатимемося розглянути і краще зрозуміти, що означає твердження, що Біблія натхнена Богом книга у тому значенні, що він є головним і відповідальним її автором, і що означає твердження, що Біблія є абсолютно правдива. Насамперед дамо роз'яснення самих термінів об'явлення, історія спасіння та Біблія, різниця між якими для декого, можливо, не дуже чітка. Об'явлення – це відкриття комусь чогось, що раніше було скрите, незнане, неявне. В нашому випадку мається на увазі відкриття людині самого себе, що його Бог здійснював впродовж майже двотисячолітнього періоду, від покликання Авраама аж до приходу Христа та до смерті його останнього достовірного свідка, апостола Йоанна, що датується приблизно сотим роком по Христі. Усі ми знаємо, що це відкриття відбувається також через сотворений світ і через совість людини. Але незважаючи на те, що людський розум своїми силами може дійти принаймні до факту існування Бога, до деяких його ознак та до наслідків для морального життя, що випливають з них, на практиці людина виявилася і продовжує виявлятися майже у всіх випадках нездатною сприйняти Божий голос цим шляхом. Тому Бог зволив виявити себе іншим способом, легкодоступним для всіх, звертаючись безпосередньо до людини своїм словом, промовленим людською мовою та своїми ділами і втручаннями в історію людства. Ці діла і слова дуже тісно пов'язані між собою і взаємно пояснюють одні одних. Слова витісняють значення Божих діл, тим часом як діла надають змісту і конкретної дійсності словам. Це Боже об'явлення може набирати дуже різних форм незалежно від обставин, залежно від обставин, від осіб, до яких воно спрямоване, і від безпосередньої мети, задля якої Бог себе об'являє. Безпосереднім предметом об'явлення не обов'язково мусить бути якась правда про Бога чи про людину. Слід радше сказати, що взагалі правда як така, у значенні певного абстрактного, об'єктивного, правдивого самого в собі, незалежно від будь-якого іншого міркування, твердження про Бога чи про людину, не є об'єктом виявлення, тому що Бог об'явився не для того, щоб дати нам пізнати якісь поняття, а для того, щоб налагодити з нами живі стосунки, стосунки справді відповідні для нашого конкретного життя. У вищому значенні слова «об'явлення» – це відкриття людині тих подій і прав, що їх вона може не пізнати сама від себе. У ширшому значенні ціла Біблія є Божим об'явленням, оскільки Він зволив передати нам усе те, що міститься в Біблії, адже все, що в ній написано, зверненням до, є зверненням до нас Його Словом. Історія спасіння – це вираз, який дуже широко увійшов до церковної лексики, як у богослов'ї і в катехезі, так і в проповідництві і релігійних публікаціях. Під цим виразом розуміють цілу низку подій, яких конкретно ре- реалізується безпосереднє, тобто історичне об'явлення Бога через вчинки та слова, і відповідь людини на це об'явлення. Не мається на увазі якісь окремі події певного періоду історії, а події дуже тісно пов'язані між собою і від самого початку спрямовані до однієї чітко означеної мети, так що самі становлять історію. А позаяк метою цього наближення Бога до людини є спасіння людини, що віддалилася від нього, джерела життя і щастя, то історія стосунків між Богом і людиною – це історія спасіння, у якій Бог виявляє себе у самій своїй суті Спасителем людини, а людина, визнаючи цей свій стан, сприймає Боже спасіння. Ця історія спасіння перебуває ще в повному розвитку, незважаючи на те, що позитивне Боже об'явлення вже виповнилось в особі і відкупительному чині Ісуса, як це нам передали апостоли, що були його наочними свідками і згодом стали служителями Слова. Біблія – це письмовий запис об'явлення історії спасіння, здійснений за волею і з ініціативи Бога в народі, який отримав це об'явлення і пережив цю історію, з допомогою людей, яких Бог наділяв особливою опікою і з просвітленням задля осягнення цієї мети. Неважко зрозуміти, що ці три речі взаємно пронизують одна одну. Об'явлення є складовою частиною історії спасіння, чи, влучніше кажучи, ним визначаються її вирішальні моменти і її рушійна сила. Біблія теж є складовою частиною історії спасіння, оскільки вона є наслідком ініціативи самого Бога, що забезпечив через неї збереження і правильне розуміння своїх діл та своїх слів, аби вони не переставали бути для всіх людей свідченням, повчанням та утішенням. Тимто Біблія є одним із видів присутності Бога між людьми та одним із способів, як увійти в зв'язок із ним, щоб зрозуміти ту історію, в якій ми живемо. Кажемо одним із, тому що життя церкви, літургія, святі таїнства, проповідь, ієрархія – усе це також види чинної присутності Бога посеред нас. І це також спроби, як увійти в зв'язок з ним і збагнути ту історію спасіння, в якій ми живемо.
Але знання та засвоєння Божого Слова – це фундаментальна умова більшості ефек... більшої ефективності тих інших знаків присутності Бога серед нас. Без нього вони бідніють і можуть звестися до незрозумілої більшою чи меншою мірою зовнішньої формальності, яку приймають лише задля традиції і занедбують з будь-якої дріб'язкової причини, якщо не знати того джерела, з якого вони черпають свої витоки, своє значення, свою ефективність в оновленні християнського життя. Давай.